Шановні колеги, хочу е, проінформувати вас щодо проміжних результатів тих видів робіт, які передбачені на весняний, літній та осінній періоди часу, а саме в частині благоустрою території, яка е, планується щороку. У нас будується план, і план включає в себе також проведення капітальних, поточних і ремонтно-відновлювальних робіт. В цьому році ми запланували дещо більшу кількість цих робіт у зв'язку з тим, що університет готується до відзначення, відзначення ювілейної дати, а саме сто двадцять п'ять років із дня заснування славетного Київського політехнічного інституту. На сьогоднішній день вже виконано велику кількість того переліку робіт, а саме проведено очищення фасадів будівель першого та четвертого навчальних корпусів, проведено вкладання бруківки і тротуарної плитки в тих місцях, де вона передбачалась, а саме біля головного корпусу, на східцях до вулиці Політехнічної, біля двадцять восьмого корпусу. Окрім того, виконується велика кількість робіт, пов'язана із створенням нових паркових зон, проведення робіт по благоустрою території навколо навчальних корпусів, а також на загальноуніверситетських територіях. Навколо навчальних корпусів дана робота виконується силами працівників департаменту господарської служби, а також силами працівників, які працюють на господарських посадах інженерних і виконавчих на факультетах та інститутах. Окрім того, на загальноуніверситетських ділянках виконуються роботи по створенню нових паркових зон. Ми бачимо, що вже завершилися роботи по створенню нового парку за двадцять восьмим навчальним корпусом вздовж вулиці Борщагівської. Там ми завершили цикл робіт, який був запланований на весняний і літній періоди часу. Закінчено вкладати тротуарну плитку, сплановано ґрунт, висіяно траву, досаджені зелені насадження. Продовжується виконання ряд робіт згідно актів обстежень, які проводилися у весняний період часу по тих парках, які вже створені в університеті. Безпосередньо ми знаходимося на території парку, який розташовується перед головним корпусом, і е, тут пролягає паркова алея. Ми е, за результатами обстеження отримали відповідні акти від організації «Київзеленбуду», і ми маємо виконати їхній припис в частині видалення аварійних сухостійних дерев, які розташовуються по території парку. Згідно актів обстежень виявлено аж сто тридцять сім таких аварійних дерев, які є небезпечними, у зв'язку з чим необхідно провести комплекс робіт по їх кронуванню або повному їхньому видаленню. У зв'язку з тим, щоб унеможливити Травмування людей, ми маємо виконати рішення Київзеленбуду згідно актів, тому маємо провести видалення цих дерев. На осінній період часу, на жовтень-листопад, на місці видалених дерев будуть висаджені нові породи дерев. Окрім того, передбачалися роботи по облаштуванню огорож по території університету. Таким чином було виконано укріплення підпірної стінки вздовж новоствореного парку в сквері піонерам авіації. Ми виконали ці роботи, а також зараз перейшли до виконання робіт, пов'язаних із монтажем нової огорожі і підпірної стінки напроти тридцять п'ятого навчального корпусу. В тій частині також, яка веде біля тридцять п'ятого корпусу і біля гімназії до метро Політехнічний інститут, в весняний період часу було видалено аварійні сухі дерева, підготовлені повністю вже ділянки під висадження нових порід дерев, і е, там плануємо вже на осінь висадити нові породи дерев. Це може бути ясен або алея лип. З такою ініціативою виступили мешканці будинків, які проживають поруч з даною алеєю, і вони хочуть е, спільно із університетом започаткувати таку алею і е, провести висаджування лип, які будуть придбані десь у вересні місяці за кошти ініціаторів даного проєкту.